Вітаю! Дуже багато запитань надходить мені в особисті стосовно завершення війни в Україні. Так чи завершиться ця ситуація у 2024 році? Чи продовжиться вона у 2025-му? Що очікувати? Дуже багато версій, дуже багато інтерпретацій цієї інформації. Мої золотенькі, обов'язково залишайте свої вподобайки. Пишіть у коментарях свої думки, будь ласка, адекватні. Більше інформації та прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, я завжди там даю інформацію, так, по ситуації в країні та світу. І це питання ми вже з вами обговорювали, так, передивлялися. Давайте зараз подивимося загальні енергії, так. Скажімо так, до кінця 24-го року нам іде енергія захисту, нам іде енергія, ну, достатньо активного захисту, так, що до кінця 24-го року у нас ще йде такі конфлікти, сутички, захист, і ситуація так тримається. Тобто чіткого рішення ми не бачимо ще до кінця 24-го року. Давайте подивимося, у 25-му році, чи будуть продовжені дії, так? Ми будемо ще мати захист, ми будемо захищатися, ситуація буде ось така, будуть ще тримати, так, ту ситуацію. Давайте подивимося, що чекає Україну у 25-му році, так? Гучно ще буде на початку, так? Ми дивимося першу половину. Провокації ще будуть для нашої країни. Тобто провокації, які мають, дивіться, циклічний характер. Тобто ми ходимо по колу, по колу, а що саме? Розчарування, втрати, ну, достатньо складні енергії, такий біль. І ця ситуація затягується, вона помірна, тобто вона розтягнена в часі, вона дуже помірна. І це є рішенням, усвідомленим рішенням, так, на ось такі от речі, супротив, так. І на кону йдуть фінанси. Тобто це все через виключно конкретні речі. Тому в цьому році я не бачу завершення. А в наступному році я також не бачу завершення. Дуже багато буде ще брехні в наступному році.